Регіон досі під масованою атаку Б П Л А росіян, і зараз майже сто відсотків міста і області без світла, води і зв'язку. І от відео однієї зі зруйнованих підстанцій. Масштаби руйнувань внаслідок чергової атаки по енергетиці Одещини показали у ТЕКу. Загалом, за даними компанії, в області пошкоджено двадцять підстанцій. Це наймасованіша атака на енергетичну інфраструктуру області. Енергетики працюють цілодобово, аби якомога швидше відновити світло в домівках. Також російські війська вночі атакували критичну і промислову інфраструктуру Миколаївської області. На щастя, обійшлося без постраждалих. У тамтешній ОВА повідомили, що без електропостачання залишилися населені пункти Баштанського та Миколаївського районів. Роботи з відновлення тривають. Окрім того, ворог одинадцять разів атакував Еф Пі Ві дронами Куцурубську, Галицинівську та Очаківську громади. У двох населених пунктах пошкоджено чотири приватні будинки. І мер Миколаєва Олександр Сєнкевич повідомив, що сьогодні замість звичайного електротранспорту у місті курсуватимуть тролейбуси, що працюють на акумуляторах. Крім того, тимчасово не здійснюватиметься роздача очищеної води трамваєм та а, тролейбусом. Крім того, місцеві пабліки пишуть, що ворожий Б П Л А поцілив приватний будинок в Корабельному районі Миколаєва. І двоє чоловіків поранено внаслідок атаки дронів ворога на Нікопольщині. Обидва місцеві наразі в медзакладі, повідомили в Дніпропетровській ОВА. Там зазначили, що також понівечено дві машини, зачепило і лінію електропередач. Загалом гучно було в райцентрі Марганецькій, Мирівській та Покровській громадах. Вдарила Р Ф і по самому Дніпру. Минулося без постраждалих, однак є знищені та пошкоджені автівки. І про знеструмлення частини Херсонської області, у тому числі і обласного центру, повідомив голова тамтешньої ОВА Олександр Прокудін. Подробиці пообіцяв оприлюднити згодом. І вночі без світла опинилися всі об'єкти критичної інфраструктури Кривого Рогу. Очільник Ради оборони міста Олександр Вілкул повідомив, це сталося через аварійне знеструмлення на високовольтних лініях. Вода на верхні поверхи багатоквартирних будинків може не доходити і є проблема у великих котельнях всіх теплопостачальних підприємств. Зараз спеціалісти працюють над відновленням водопостачання.